Привіт, друзі! Мене звати Андрій Клюс і, як завжди, на моєму каналі ми будемо готувати. Сьогодні у нас тема нашого відео буде тайська кухня, а якщо більш конкретніше, то тайська паста. Фішка цієї пасти більше в соусі. Він, типу, не складний, але в ньому є свої такі невеличкі секрети. Тобто, як ви знаєте, є дуже багато різних паст. Я для вас підготував гречану. Вона називається ще соба. Бачите, вона така тоненька, але це моя найсмачніша паста. Також є пшенична, або вона ще називається удон, теж така крута. І є фунчоза, це рисова. По овочам я взяв, як ви бачите, цукіні, болгарський перець, червона цибулька, морква, стручкова фасоль, брокколі і зелений горошок. Для соусу нам потрібна кунжутна олія, рисовий оцет, сіль, цукор і соєвий соус. Почнемо приготування ми з вами з водички, ми її поставимо, хай вона гріється. Так. Підсалюємо воду обов'язково. В ідеалі це п'ять грамів солі на літр води. І поки вода закипає, ми з вами можемо зайнятися овочами. Беремо цукіні і нарізаємо такими крупненькими скибочками. Овочі я люблю, коли альденте, тому що вони тоді зберігають класну текстуру. Тобто отакими скибочками буде, як на мене, клас. І давайте, цього буде достатньо. Далі візьмемо моркву. Також наріжемо її такими скибочками, але більш тоненькими. І візьмемо ще тут тако трошки, зріжемо. Так. Це не має бути ідеально, ми готуємо в своє задоволення, тому ріжте так, як вам подобається. Я буду різати отакими скибочками. Бачите? Вони тоніші, тонші, але також прикольні. І так само дорізаємо іншу моркву. Перець. Якщо скибочки дуже довгі, можете їх розрізати тако. Є. Далі цибулька. Цибульку нарізаємо півкільцями. По кільцями, як вам зручно.
Тако. Як пасту можна вибирати, так можна вибирати основний компонент. Ясно, що вдома ви берете той компонент м'ясний, який у вас є. Я візьму зараз конкретно креветку. Це креветка тигрова, шістнадцять на двадцять, такий самий ідеальний робочий варіант. Але ви берете курку, якщо у вас є курка, ви берете телятину, якщо берете свинину, то ви берете, що ви хочете. Я беру креветочку, мені вона сама ідеально підходить до пасти. Ми її будемо обсмажувати разом з овочами. Поїхали. Беремо сковорідочку, вмикаємо і розігріваємо. Де моя олія? Оп, є. Беремо олію і наливаємо сюди. Обсмажуємо наші овочі, цукіні, моркву, перець і цибульку. Зелені овочі ми обсмажуємо в самому кінці, того, щоб вони не втратили. Так. Далі обов'язково підсалюємо і залишаємо для того, щоб вони гарненько обсмажились. Овочі наші альденте. Бачите, вони такі трошки вже підв'яли, але вони альденте. І тепер ми ці овочі всі трошки тако відсовуємо на одну сторону. І з цієї сторони ми смажимо нашу креветочку. Я беру п'ятдесят грамів на порцію. Коли у нас вже вода закипіла, ми можемо варити нашу пасту. Я беру на порцію сімдесят грамів. Варю я, друзі, собу, гречану пасту. Повторюсь, це моя найулюбленіша паста. Най... Найулюбленіша. Так, зараз ще воно хай разочок булькне, бо вже остило. Поки ми з вами тут смажили наші овочі. Для соуса нам потрібен соєвий соус сто грамів. Ми в ресторані беремо такий концентрований соєвий соус і потім його розбавляємо. Розбавляємо цукром і водою. Далі нам потрібна кунжутна олія десять грамів або десять мілілітрів є. Далі нам потрібно цукор двадцять п'ять грамів. Далі рисовий оцет десять.
Далі сушений чесник один грам. І сушений імбир один грам. Гарненько вимішуємо. Коли ми робимо заготовку, ми його просто трошки прогріваємо, щоб воно все гарненько з'єдналося. Ну, так як ми зараз будемо з-під ножа готувати пасту, то ми просто це все перемішуємо і зараз будемо з'єднувати з пастою і з нашими овочами. Можемо додати вже наші зелені овочі, це брокколі, горошок і стручкова фасоль. Додаємо до наших уже обсмажених овочів альденте. Додаємо трошки ще солі і трошки чесникової олії. Все. І обсмажуємо то все разом. Даємо трошки більшу потужність. Нам треба трошки його прогріти. Наша паста, до речі, до речі, вже готова. Вона має також бути альденте, не треба її розварювати в хлам. Якщо ми візьмемо цей макарошок один, бачите, він, він такий, не прям розвалюється, він трошки з таким стерженьочком в центрі. Так, тому що потім ми ще будемо разом обсмажувати це з соусом. Тому овочі наші готові. Беремо нашу пасту і додаємо сюди. Якщо попадає трошки водички, це добре, тому що паста також має свій смак, і в воді він залишився. І плюс додаємо сюди наш соус. Тако. І далі уже ми просто з'єднуємо пасту, овочі, все разом. Тобто паста віддає свої компоненти, овочі дають свої компоненти, смак в цю страву. Воно все з'єднується, підтягується і набуває неперевершеного смаку. Паста не має бути сухою. Тобто має все бути, так, розумієте, в одному тандемі. Соус має бути такий, бачите, він підтягнутий. Бачите? Підтягнутий соусок є. Будемо сервірувати нашу смачну пасту. Беремо таку тарілочку, мисочку, тарілочку і викладаємо нашу пасту В центр. І довкола кладемо нашу креветочку, наші овочі. Ось так це круто виглядає. Така козацька порція. Далі беремо кінзу, кладемо її тако зверху, посипаємо кунжутом. І вуаля! Найсмачніша тайська паста, яку ви колись їли. Я думаю, що треба її обов'язково скуштувати. Беремо нашу пасту, овочі, креветочку. Це, друзі, однозначно успіх. Що я вам скажу? Вам треба приготувати це вдома для ваших коханих людей. Вони то зацінять, я вам то обіцяю. І завжди забуваю сказати, отут зараз, отут, тут, тут і десь отут виб'ють відео. Сирники, ліниві вареники. Тобто дуже класні відео, вам треба їх обов'язково подивитись. Тому закінчите дивитись пасту, пишіть коментар, що ви хочете, щоб я приготував для вас наступне. І дивимося відео тут, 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 тут. Всім гарного дня, всіх обіймаю. Бажаю вам здоров'я, міцного, козацького. Ну, я буду з вами прощатись. Па-па!